Три безкоштовні інструменти для просування ваших мобільних застосунків в App Store та Google Play. Як зробити так, щоб ваш застосунок дійсно піднімався в пошуку? Саме ASO – це ваш безкоштовний канал залучення користувачів. Правильні іконка, скріни, тексти і навіть відгуки піднімають ваш застосунок в пошуку. І тут без ASO інструментів ніяк. Я користуюсь платформою ASO Mobile, де є купа корисних інструментів, які реально спрощують роботу з ASO. Я поділюсь тими, що мені подобаються найбільше. Keyword Monitor стежить, як змінюються позиції вашого застосунку по ключовим словам з часом. Дуже зручно, щоб зрозуміти, що працює. App Report – мій улюблений швидкий зріз. Одразу бачиш, що з оптимізацією добре, а що треба підтягнути. Keyword Suggest – ви можете перевірити підказки, які бачать користувачі при вводі слова. Ці підказки формує маркет, і вони однозначно популярні. Ну і добре, ще один крутий інструмент – Text Analyzer. Показує, які ключові слова використовують конкуренти. Це не просто розбивка на слова, тут видно тільки ті слова, в яких є трафік. Якщо хочете пройти весь процес крок за кроком, протестити як безкоштовні, так і платні інструменти, у нас на каналі є повне відео з покроковим flow оптимізації мобільних застосунків, де я детально розказую, як користуватися кожним із цих інструментів і навіть платних для більш поглибленого аналізу. Тож з вас лайк та підписка.